Всіх вітаю! Сьогодні пишемо нову картину. Для цього мені знадобиться полотно від Монет 30 на 30 см, в мене розмір, акрилова фарба, великий пензлик і мастихін. А ще новий девайс – це фарба-контур, але в мене він для тканин. Це не суттєво важливо, тому ви можете взяти будь-який контур, який у вас буде під рукою. Він нам потрібен для об'єму. Щоб було легше, спочатку ми намічаємо стеблинки олівцем. Потім ми безпосередньо беремо контур і наносимо його на олівець, який щойно промалювали. Контур дає такий невеликий об'єм, тож наші стеблинки будуть виглядати більш цікавіше, ніж ми б малювали просто пензликом. І не забувайте обов'язково промальовувати боковинки. З ними буде картина наша набагато цікавіша. Контуру потрібно дати час, щоб він висох. У мене на це пішло плюс-мінус 2 години, і потім відразу я приступаю до фону. Фарби, набір кольорів ви тільки що бачили, але не обов'язково повторювати і брати такі самі кольори, як в мене. Плюс-мінус приблизно такі. Це обов'язково білий, жовтий, помаранчевий, голубий, синій та фіолетовий на даному етапі. В мене в руках пензлик номер 24, це великий, ви можете взяти ще більше, кому як зручніше працювати, але не беріть маленький, тому що маленьким ви будете бавитись дуже довго. І таким чином я поступово покриваю наше полотно, змішуючи всі фарби між собою. І поки фарба більш-менш волога, то всі кольори відмінно змішуються. Але пам'ятайте, щоб у вас на картині не вийшов бруд, не змішуйте між собою більше, ніж 3 фарби. 2, 3 ідеально, 4 дуже обережно. Також ви можете бачити оці цікаві місця стику фарб, де в нас синій і помаранчевий. Тут теж дуже обережно, тому що може вийти бруд. Там додавайте більш білого і все у вас вийде. І, як ви вже помітили, з контуром абсолютно нічого не сталося, він залишився об'ємним. А самі стеблинки я хочу пофарбувати темно-синім. Плюс, щоб робота була ще цікавішою, я промальовую стеблинки окремо просто пензликом. Тобто одні в мене будуть об'ємні, а одні просто промальовані. І поступово я додаю ще більше стеблинок, щоб наш низ не був таким пустим. Але тут теж трохи обережно, не зробіть сильно їх багато.
Тут я вже приступаю до світла. Я змішую білий з синій і зліва від наших стеблинок показую світло на кожній із них. Думаю, що на цьому етапі їх вже достатньо, тож далі я беру мастихін. В мене рибка, довжина його 5 см. Окремо набираю білу фарбу і помаранчеву, змішую в окремому куточку. Дуже важливо пам'ятати, щоб фарба була більш-менш свіжа, тобто, якщо вона у вас вже лежить на палітрі десь 2 години, то майте на увазі, що вона більш засохша, а такою фарбою важче працювати. Таким чином я дуже добре вимішую колір до однородності. Тут ви можете побачити плюс-мінус, скільки фарби я набираю безпосередньо на мастихін, і таким образом наношу їх на полотно. Таким чином вони будуть також, як і стеблинки, об'ємні. Я розставляю відразу декілька помаранчевих квіточок в різних місцях полотна. Деякі квіточки трошки робіть менші, деякі трошки більші, не робіть їх, головне, всі однаковими. Якщо вони будуть всі однакові, це буде не дуже цікаво. Ну і далі тут така сама схема, поступово повністю буду заповнювати пусті місця, просто намішуючи різні кольори. Зараз в мене світло-фіолетовий, потім темно-фіолетовий, потім взагалі візьму білий. І таким чином така от монотонна, спокійна робота, яка, <laughs> можу сказати, що заспокоює душу і дасть вам насолоду в творчому процесі. Хочу додати декілька акцентів. Тут я змішую темно-синій і фіолетовий, не чорний. І такими невеличкими мазочками також проставляю цей колір. Але ці квіточки не повинні бути сильно великими. Як бачите, вони такі міні-міні. В будь-який момент ви можете зупинитися, якщо ви вважаєте, що цих кружечків вже вдосталь. Мені здалося, що їх мало, і мені захотілося доставити ще більше. Також я хочу поділитися, що для мене означає ця картина. З виду вона така дуже легка і проста, і нібито кожен зможе намалювати, це так. Але якщо зануритися глибше, то вона насправді дуже цікава. Особисто для мене ці квіточки – це події в моєму житті. Наприклад, кольорові події відповідають за будь-які різні моменти, які сталися. Вони яскраві, цікаві, життєрадісні.
Чорні квіточки – це такий більш смуток, який, можливо, був. А білі, вони ще не заповнені, це моє майбутнє, і ці білі квіточки потім стануть обов'язково кольоровими. Тут мені просто ще захотілося до стеблинок додати мастихін, і я торцем мастихіну проставляю де-інде ось такими рухами, додаю оці такі полосочки. Хочу нагадати, що кожен з нас індивідуальна людина, особистість і значення цієї картини може бути для всіх різна. Так само, як і кольорова гама загалом цілої картини. Вона може бути абсолютно різною. Ви можете брати кольори, які вам більше до вподоби. Тож, бажаю вам творчих успіхів, обов'язково спробуйте, я обіцяю, що це дає 100% насолоди. Тут ви можете вже подивитися на картину зблизька, яка вона вийшла об'ємна і красива. Бажаю успіху!